Будь ласка, візьміться всі за руки.
Віче!
Давай я тут стану.
То хай сюди стає.
Можна? І так, давай.
Я між до дівчаткам, щоб не
Між дівчатками. І так візьміться всі міцно за руки. Як приємно бути з вами на природі. А тепер підніміть очки ось так в небо, подивіться вгору, вдихніть глибоко-глибоко. У мене з якоюсь такою радістю, піднесенням, сонечком. В тебе, Владик.
У мене з добротою.
Добротою. Віталіна.
Тоже сонце, радість.
Радість.
Всі емоції.
Життєрадість.
Що ще сказати?
Життєрадість.
Радість.
Радість. Настунь.
Я не знаю.
Ну, ще й
Милосердям.
А до чого милосердя?
Ну, Танюшка.
Милосердя.
Милосердя. Карінка.
Ну, у мене, мабуть, з нявканням кота під вечір.
А чому?
Ну, весна.
Асоціації в Яночки.
Радість.
Радість.
Ну, щастя, радість.
Таню.
Сонце, радість.
Щастя, радість, сонце.
Доброта.
Доброта, Женя.
У мене якісь такі емоції, які...
Цвіт, цвітіння. А тепер потисніть отак, відчуйте, рука в руці. Відчуйте. Дружній, дружній такий потиск руки.
Я просила не.
Відчуваєте? І подумайте про ті почуття, які ви зараз відчуваєте. Ми з вами з'єднані замком зараз в єдине коло. Тобто ми в чомусь спільні. Як ви вважаєте, в чому? В чому ми зараз поєднані?
Ми прогулюємо.
В дружбі.
Я відчуваю вашу позитивну енергетику.
В дружбі.
Тому що ви творчі особистості. В дружбі відчуває Танюшка, ще хто що відчуває?
Ну, в любові до поезії, чого ж не буде.
Так, що ще по приводу?
Ну, в любові до поезії.
Любов до поезії таким чином.
Любов до серця.
Так, серце.
Любов до життя.
Так, всі хто Ну, а хто відчуває, що ми поєднані? Чим ми поєднані взагалі?
Руками, думками.
Руками, думками. Руками, думками, ще чим?
Голову.
Ми в кругу творчості.
Ми в колі творчості, каже Женя. Чудово. Ще хто як скаже?
Олію грамоти.
Так, ще хто що відчуває?
Женька, замовчи.
Ось так відчуваємо. А давайте повільно пустимо ручки, піднімемо їх ось так до сонечка, до неба. А зараз що ви відчуваєте? Мені хочеться полетіти.
Хендихо.
А вам?
Відчуваю теплоту.
Теплоту, Танюшка.
Я відчуваю
А хто ще? Хто? Ще Карінка? Віталіна.
Я холод.
Холод, прохлада така є в повітрі, ще хто що відчуває?
Просто
Любов до сонця.
Просто прикольно. Так, ну що? Можливо, нам захотілося бути птахами і полетіти ввись.
Да.
Так.
А сумки хто забирати буде?
Хто хоче кілька слів сказати як творчий монолог просто?
Ми залетимо пісеньки.
Тут будемо по одному говорити.
Карина.
Просто кілька слів. Що ви думаєте про вірші?
Ти перша.
Або давайте, знаєте як, давайте закінчимо фразу. Я пишу вірші, тому що. І ви висловите зараз свою думку і почуття, переживання, чому саме ви це робите. І так продовжуємо фразу.
Нема вибору.
Я пишу вірші, тому що. Наприклад, я пишу вірші, тому що мені це болить.
Тому що я поет.
<laughs> Тому що ти поет, Женя. Хто ще хоче продовжити?
Тому що мені подобається.
Ні, ну да. Починайте саме такою фразою, як я просила. Я пишу вірш.
Я пишу вірші, тому що це мені подобається.
Це тобі подобається, це приємно. Так. Ще хто хоче продовжити, Таміла?
Я пишу вірші, тому що мені це подобається. Ну, мені це хочеться писати, творити.
Так, ще.
Мені подобається писати вірші, тому що мені дуже стає весело на душі, тому що коли я пишу вірші, мені хочеться описати весь світ, журавлів, лелек, звірів.
Прекрасно. Хто ще хоче сказати?
Давайте я.
Женя хоче.
Ну, я пишу вірші, тому що я хочу стати знаменитим.
Ти хочеш стати знаменитим. Для цього треба багато працювати.
А я пишу вірші, тому що коли все в душі набігає, не знаєш, куди його діти, куди передати ці всі почуття, і воно само собою рифмується, само собою легко робиться.
Римується. Віталінка, ми не сумніваємося. Молодець. Каріна?
Ну,
Я пишу вірші тому що.
я пишу вірші, тому що це якби урізнобарвлює сенс життя, і це дає величезний позитив і стимул для того, щоб бути добрим і щасливим.
Я пишу вірші. Чудово, прекрасно. Дуже гарна думка. Яночка скаже? Хто ще хоче?
Марінка скаже.
Ну, я пишу вірші тому, що мені це подобається. Я, ну, коли в душі накоплюється різна інформація, ну, хочеться на аркуш паперу викинути всі ці почуття, воно рифмується легко дуже.
Римується, римується, так.
Да.
<laughs> Дуже легко тоді римується. Пісню заспіваєш? Я такий вступчик зроблю, що ти пишеш і пісні, можна? Я хочу вам сказати, любі, сьогодні відкрити секрет. Я нещодавно сама дізналася, що наша Каріна пише ще й пісні. Сама слова і сама музику. Дуже чудова пісня до Дня матері. Так мені подобається. Можна, Каріночка, заспівай нам, будь ласка, акапельно.
Хорошо.
Музику давай.
Так, то відбивай. Добре. Коли мої слова мелодією злились, моя душа симфонією стала. Матусю, матінко моя, я ще не весь світ пізнала. Моя журба скоро мине, її замінить пісня гучна. Матусю, матінко, вже я дорослою давно стала. Та не завжди все може добре бути, не дозволяй мені забути про те, що світ такий жорстокий. Моя матуся, як скарб для мене, вирішуєм питання надскладні. Ти чудова, ти досконала, не-не, ніякі труднощі нам не страшні. Моя журба скоро мине, її замінить пісня гучна. Матусю, матінко, вже я дорослою давно стала.
Вам сподобалось? Все прекрасно. Спасибі велике.